Провела ритуал на захист даного відео від колаборантів, зрадників України та українського народу, проти ворогів, проти хейтерів. Для всіх інших цей прогноз дивиться безпечно, а для зрадників України, колаборантів, рашистів, хейтерів дивитися небезпечно. Попереджаю, полетить дуже серйозний відкат. Отже, активізую цей ритуал на захист даного відео, проговоривши заговір над свічкою, котру запалила. Свічку запалила, негатив відбила, хай той того посилає, сам в ньому потопає, зроблено амінь. Свічку запалила, негатив відбила, хай той того посилає, сам в ньому потопає, зроблено амінь. Свічку запалила, негатив відбила, хай той того посилає, сам в ньому потопає, зроблено амінь. Що ж, розпочнемо. Покажіть мені, будь ласка, карти. Полтава, Полтавська область, яка йде загроза мешканцям міста Полтава та Полтавської області в період з 11 по 16 липня 2023 року в плані воєнних дій, загрози з неба від рашистів, яка йде загроза життю та здоров'ю мирного населення Полтави та Полтавської області, а також інфраструктурі міста Полтави та населених пунктів Полтавської області з 11 по 16 липня 2023 року. В області може бути прильот в темну пору доби або під ранок. По місту начебто як без шансів влучання, але загроза є. Так. Дивіться, в більшості буде відбиття, але десь в Полтавській області може бути пожежа, може бути прильот, може щось загоріться, щось пов'язане з дорогою, з машинами, стоянками або з якимись важливими дорогами, транспортними шляхами, мостами. Якісь магістралі, чи, можливо, не знаю, кудою, ну, якісь колони можуть рухатися, можливо, тут щось везеться важливе, та? Ці, як їх, рух колонів, гуманітарна якась допомога, волонтерські якісь допомоги можуть їхати, не знаю. Десь поблизості, десь в тій місцевості. Одним словом, будьте обережні, там, де склади воєнні, подалі від воєнних об'єктів складів і подалі від якихось таких важливих доріг.
Є таємний задум, і дивіться, і ще є бажання влучити чомусь по об'єктам, пов'язаних з дітьми. Я вам вже кажу, це вже не, ну, це вже яке третє відео за сьогодні. Часто фігурують діти, таке враження, що їм протягом цих днів чомусь дуже сильно необхідні якісь жертви. Я не знаю, можливо, і вправду роблять якісь ритуали, їм потрібно якби якомога більше дитячих жертв, жертв серед мирного населення для дії ритуалу, тому що, ну, хочуть повпливати на якісь певні процеси, не знаю. Але є загроза в області прильоту. Швидше за все, в місті буде відбиття. Так, дивимося далі. Покажіть мені, будь ласка, карта, яка йде загроза мирному населенню, здоров'ю та життю, місто Дніпро та Дніпропетровська область. Покажіть, будь ласка, карта, яка йде загроза мешканцям міста Дніпро та Дніпропетровської області, яка йде загроза інфраструктурі міста та області. Покажіть мені, будь ласка, карти. В період з 11 по 16 липня 2023 року. Чого очікувати? В області буде прильот. Але дивіться, якось воно, знаєте, можливо, прильот якийсь якби не... Та ні, не один. Так, тут швидше за все в області може бути не один прильот на цьому тижні. Будьте обережні, все рівно, як він крути, пожежа, страшна ніч, темну пору доби. Максимально буде збиватися по можливості все, що можуть, але можуть бути навіть жертви. Тому будьте пильні, будьте обережні. Ну та. Та. Дивимося саме місто Дніпро. Дуже би хотіли вони кудись влучити, пов'язане щось з водою, не знаю. Щось пов'язане з водою, а також дитячі садочки. Загроза йде дитячим садочкам, поліклініки, лікарні, школи або табори. Не знаю, щось пов'язане з дітьми. Іде загроза. Дивіться, я не можу сказати точно, що тут буде відбиття, тому що старший аркан дурак, він непередбачений, і це означає, що може відіб'ється, може і може бути якесь влучення. Так, дуже швидко буде летіти, десь на таке враження найближчих 2 дні буде сильна така, знаєте, загроза.
Ну, максимально буде відбиватися. Є ймовірність того, що це все відіб'ється, але буду дуже намагатися вцілитися, поцілити щось пов'язане з водою і щось пов'язане з дітьми. А в області все-таки йдуть прильоти. Так що будьте обережні, будьте пильні. Дніпро, Дніпропетровська область. Де загроза? Давайте тоді одразу глянемо Павлоград. Так, це, здається, Дніпропетровська область. Глянемо місто Павлоград. Побачу, що раз в області буде якийсь прильот. Ну, давайте глянемо Павлоград. Покажіть, будь ласка, карти, яка йде загроза населеному пункту Павлоград, Дніпропетровська область. Період з 11 по 16 липня 2023 року. Чи є якась загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю та інфраструктурі міста Павлоград? Бо раз ми бачимо, що в Дніпропетровській області показало прильоти, все може бути. Ну, я розумію, що крім Павлограду там ще є багато інших населених пунктів, але оскільки мене про них не запитують, я так розумію, що звідти у мене підписників немає, глядачів немає. Тож дивлюся на то місто, з якого у мене є люди, котрі дивляться мої відеопрогнози. Ставте, будь ласка, пальчик вгору, ставте, будь ласка, вподобайку. Це як ваша плата за мою роботу. Павлоград. Чого очікувати, яка йде загроза? З 11 по 16 липня 2023 року. Загроза буде йти. Так. Тут таке враження, що тут може бути, знаєте, як внаслідок відбиття уламки просто кудись невдало впадуть. Ну, впадуть, щось можуть пошкодити, та? І, в принципі, хороші новини, швидше за все, має обійтись без жертв, може обійтись без жертв, та? Ну, але якщо люди будуть обережні і під час сигналу тривоги не будуть бігати по вулиці, не будуть шастати десь, а десь будуть ховатися, тому що, ну, взагалі-то загроза мирному населенню йде, але таке враження, що вони можуть його уникнути. По трійці чаш можуть бути хороші новини, що обійшлось. Ну, тому що, та, внаслідок відбиття, швидше за все, внаслідок відбиття можуть бути якісь пошкодження, чи кудись можуть впасти, розумієте? Теж то йде або темна пора доби, або зранку, під ранок. Дивіться, тут іде загроза жінці якійсь, та? Ну, жінка, жінки. А взагалі, дивіться, тут іде плани Кремля, якомога більше жертв теж.
Великі шанси на відбиття. В будь-якому разі, ну, не ігноруйте сигнали тривоги, тому що, кажу, ну, буде падіння якихось уламків. А взагалі, знаєте, може все піти і по іншому варіанті долі, і може й прилетіти там десь. Хоча, швидше за все, мало би обійтись, будемо на це надіятись. Так, покажіть мені, будь ласка, карти Запоріжжя, Запорізька область. Період з 11 по 16 липня 2023 року, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю та інфраструктурі міста Запоріжжя та інфраструктурі населених пунктів Запорізької області. Що буде відбуватися в період з 11 по 16 липня 2023 року. Запоріжжя та Запорізька область в плані воєнних дій. Запоріжжя. Ховатися, показує треба, та? Швидше за все буде відбиття. Запорізька область. Ну, в області буде вогонь по дияволу, та? Давайте ми його розкриємо. Дивіться, будуть якісь моменти десь в області, де буде конкретно відбиття. Перемога, та, якби відбилося. Десь буде якесь падіння, просто десь в якісь городи, якісь, знаєте, десь на якісь поля. Можливо, в якісь склади попадуть, або, ну, в якісь склади, ангари, та, але без людей. Тут начебто як без людей. Так само будуть старатися влучити в якісь, на їхню думку, куди прибуває допомога воєнним і куди переміщається, я не знаю, якось переміщається захист. Тобто, я так розумію, оце наше ППО, та, яке бореться проти небезпеки з повітря. Ну, я не бачу влучення тут туди. Тут не бачу, якось трошки легше цей тиждень по Запорізькій області, хоча я вам кажу, що влучення будуть. Будьте обережні, тримайтеся подалі від ангарів, від складів. І тут якісь, бачите, йде поля, сади, не знаю, паркові зони, можливо. Добре, дивимось ще раз Запоріжжя, мирне населення в безпеці. Ну, начебто як має обійтися. Ну, протягом цієї доби вже буде летіти туди так активненько. Інтенсивно буде працювати ППО, буде чути їхні звуки.
Будете чути десь збиття, відбиття. Ну, може, десь пізніше, під кінець цього тижня, тому що доклала додаткові карти, і там випала та карта удару, та й чарівник якийсь, я не знаю, це щось не ракета, але десь в Запоріжжі, десь, можливо, і десь може бути якийсь прильот, десь на, ну, але це десь під кінець тижня, і швидше за все може бути, що це ще й, ну, якби не зовсім такий, як прильот, але або одне щось кількох пропуститься, та, або змінило напрямок руху, або це внаслідок відбиття щось, ну, щось невдало дуже може приземлитися. Та, і може бути пожежа, вибух. Ой, бережіть дітей, щось пов'язане з дітьми нехороше. Садочки. Дивіться, тут знову ж таки йдуть садочки, школи, поліклініки, лікарні, відпочинкові якісь зони, де люди можуть їх, я не знаю, у вас там в Запоріжжі, можливо, є якісь зони, там парки, стадіони, можливо, якісь водойми, куди захочете піти відпочити з дітьми, будьте обережні. Оці місця, може бути, що десь туди може бути прильот. Ну, активно, все-таки, як не крути. Запоріжжя, Запорізька область поки що там. Давайте зараз дивимося ми зараз на Запоріжжя, Запорізьку область, глянемо Енергодар, тут глянемо, як там атомна електростанція. Чого очікувати? Покажіть мені, будь ласка, карти. Запорізька атомна електростанція. Чого очікувати, яка йде загроза? Чи є загроза якоїсь аварії, що може статися якась аварія, чи статися якийсь підрив атомної електростанції, чи вибух, чи, можливо, якась загроза поруч, щось поруч вибухнути і пошкодити атомну електростанцію, чи створити щось, якусь аварійну ситуацію на ній, небезпечну. Та? Покажіть, будь ласка, карти, що буде відбуватися з атомною електростанцією в Енергодарі Запорізькій області. Покажіть мені, будь ласка, карти в період з 11 липня 2023 року по 16 липня 2023 року. Чого очікувати, яких подій, пов'язаних з Запорізькою атомною електростанцією, котра знаходиться в Енергодарі в Запорізькій області в період з 11 по 16 липня 2023 року.
Дивіться, завдяки якомусь дуже рішучому мужчині при владі, при посаді чи якомусь президентові, я не знаю, впливова якась особа зараз врівноважила це питання шляхом якихось торгів і, бачите, воно далі, якби це питання таке, ну, з тою аварією, що вони можуть спричинити, воно ще на волоску, але зараз якби припаркувалося оцей план рашистів створити оцю аварію на Запорізькій атомній електростанції, правосуддя і баланс завдяки якомусь серйозно налаштованому, такому різкому якомусь мужчині, але мужчина при дуже високій посаді, дуже якби, ну, статний, багатий, успішний. Та. Дивіться, поки що атомна електростанція буде працювати цього тижня. Чи несе вона якусь загрозу для мирного населення? Поки що перехоплена ця загроза. Поки що, ну, на цьому тижні тупікова ситуація, план поки що заторможений по тому ДТП, та, пов'язаному з атомною електростанцією. Але вони не відмовилися зробити цей удар, нанести нам його, просто вони якби в часі пересунулися, та? Карта мага, чарівника. Паузу, на паузі, так. Поки що на паузі ми не можемо сказати, що ця загроза відійшла повністю. Ні, вона триває, вона є, і вони планують зробити цей удар, тільки вони просто тепер думають, коли. Ну, тобто, ну, поки що вони припаркували це питання. Ну, в будь-який момент вони можуть до нього повернутися, тому що, ну, планують. Вони планують, просто зараз не визначені, коли вони це зроблять, тому що якось на них повпливав світ, та хтось з впливових людей. Ну, на межі вибуху, на межі аварії. Бо в будь-якому разі ми, бачите, Україна, Україна, а тут все-таки карта сонця. Може бути. Ви знаєте, це, ну, таке враження, що, ну, ризик є. Під кінець цього тижня є ризик. Я вам скажу так, швидше за все, ну, якщо щось може трапитися, ну, зараз пауза йде ці дні, тобто тут ми на волоску, ну, якщо воно трапиться, то або під кінець цього тижня, або десь пізніше, ну, не зараз, не найближчі дні. Поки що відійшла загроза, трошки вона посунулася в часі.
Добре, дивимося далі, які наступні там Кропивницький та Кіровоградська область. Покажіть мені, будь ласка, карти, яка йде загроза, яка є небезпека для населеного пункту Кропивницький та для Кіровоградської області в плані воєнних дій, прильотів, ударів, терактів, диверсій, яка є загроза мирному населенню та їхньому життю, інфраструктурі міста та інфраструктурі населених пунктів Кіровоградської області. Яка йде загроза на Кропивницький та Кіровоградську область в період з 11 по 16 липня 2023 року? Кропивницький, відбиття йде. Відбиття йде. Область Кіровоградська. Ну, теж начебто як відбиття. А ну, Кропивницький. Ракетна небезпека буде. Але все, ні, хороші новини, ну, мало би обійтися у вас. Кіровоградська область, відбиття. Не знаю, у вас там в області щось є пов'язане з водою, по чому зараз вони очікують на якісь координати, на якусь інформацію, щось пов'язане або з дамбою. Подивіться на цю карту, бачите? Ось тут у нас йде якби міст, вода, тобто, ну, хотіли би зашкодити чомусь, щось пов'язане з водою, щось цінне, та? Ресурсне. Поки що це питання зависло. Поки що вони чекають взаємодії з людиною, котра має надати їм інформацію. Прильоту не бачу. Ну, відбиття йде. Загроза тут буде і вдень, і вночі, в будь-який час, не можу конкретно сказати. На паузі, на паузі, що у нас на паузі? Ну, дивіться, вам все рівно пізніше, по рицарю Пентаклі, це як переноситься на пізніше, на потім. Може бути неочікуваний прильот, неочікуваний в Кіровоградську область. Може бути вибух, якесь влучення в будівлі, чи житловий будинок, чи в якійсь будівлі пов'язане. Але таке враження, що це пізніше. Це або кінець тижня, або взагалі наступний тиждень. Навіть швидше, можливо, наступний тиждень. Ну, не ігноруйте сигнали тривоги, бачите, працюють над тим, щоб завдати шкоди. Тут все, я так розумію, залежить від тих координатів. Розумієте, якщо подадуть ці координати на цьому тижні, то це може відбутися на цьому тижні. От, вони все рівно не попадуть в водяний об'єкт. Бачите, тут не показує водяного об'єкту, але вони будуть собі думати, що не можуть туди потрапити і можуть, бачите, влучити в якусь будівлю. От, але якщо координати не отримують, то значить, ну, тобто вони їх все одно отримують, значить, на наступному тижні це відбудеться. Тому, можливо, від цього це і залежить. Так що будьте обережні, будьте пильні.
Так, дивимося далі. Покажіть мені, будь ласка, карти, яка йде загроза, яка є небезпека для населеного пункту Миколаїв та для Миколаївської області, яка йде загроза мирному життю мирного населення, здоров'ю їхньому, а також інфраструктурі міста Миколаїв та Миколаївської області в період з 11 по 16 липня 2023 року. Чи є якась загроза влучання, потрапляння якихось ракет, шахідів, кинджалів та іншої зброї, яку використовують вороги проти України та українського народу в Миколаєві чи по Миколаївській області в період з 11 по 16 липня 2023 року. Покажіть, будь ласка, карти. Так, Миколаїв, Миколаївська область. Плани є. По області, начебто, як іде відбиття, бачу, активно буде працювати ППО. Може бути якийсь прильот чи вибух, але, знаєте, такий десь в якихось огородах, десь або впаде внаслідок збиття, ну щось таке, як десь на, ну, за межами, десь так, за межами ну, населених пунктів, десь так нейтрально. Давайте дивимося сам Миколаїв. Загроза є якогось шахіда чи дрона. В темну пору доби може влучити. Угу. Ну, але якось сильно не нашкодить, воно якось як пустий удар для ворога йде. Відбиття, відбиття йде. Хороші новини, відбиття. Ну, дивіться, тут таке враження є загроза влучення, та, в Миколаєві, але воно якесь як пусте для ворога. Ну, так що майте на увазі, будьте обережні, будьте пильні. Тут по карті шестірка чаш це може бути волонтерський центр, це може бути склади волонтерські, це може бути ну, поліклініка, лікарня, там, де надають якусь допомогу. Як варіант, теж може бути парк, садочок, садик дитячий. Ну, але тут воно якось має пусто, ну, якби відбутися так, що там не повинно серйозно нашкодити. Будемо на це надіятись. Покажіть мені, будь ласка, карти. Одеса, Одеська область. Не забувайте ставити мені, будь ласка, пальчик вгору, тобто лайк. Це ваша оплата за За мою роботу, бо кожна праця має бути оплачена. Одеса, Одеська область в період з 11 по 16 липня 2023 року. Чи є якась загроза влучання, потрапляння в важливі інфраструктурні об'єкти Одеси чи Одеської області? Чи є якась загроза життю та здоров'ю мирного населення, мешканців Одеси та Одеської області? Покажіть мені, будь ласка, карти, чого очікувати. Одеса, Одеська область, в період з 11 по 16 липня 2023 року. І чого очікувати, якоїсь загрози в плані воєнних дій, атак ворогом? Шахіди будуть на вас летіти, Одеса. Ті от шахіди або кінжали, ну щось дрібне, тобто Одеська область. Відбиття. Склади будуть якісь цілитися. Там, де якісь ресурси, склади. В області. Ну, є загроза цього тижня, активно буде працювати ППО, збивати будуть. Ну, має обійтися, будемо надіятися, але бачите, старший аркан дурак падає, тобто говорить про те, що ризик є. Тут будуть летіти до вас дрони, ті от шахіди, і може бути ще й що щось буде летіти з моря. Є ризик, що щось внаслідок збиття може влучити, а можливо і не внаслідок збиття, розумієте, бо тут йде і збиття, і наче як перемога над чимось, але в той же час розчарування, та, стосовно якогось будинку. Тобто, ну, може бути пошкоджена якась будівля, не знаю, якісь можуть бути влучення, розумієте? І тут у нас іде старший аркан дурак, ну, який говорить про ризики, тобто, та, цілитися будуть в якийсь об'єкт, який працює, якийсь важливий об'єкт для України, який працює, не знаю, завод, фабрика, можливо, там, де лікують, можливо, це лікарня чи якийсь санаторій, де лікують, та, воєнних, ось. Є хтось, хто передає інформацію, зливає інформацію. Ну, ми і без того знаємо це. Тому, дивіться, є загроза, якась така, знаєте, противна, я би так сказала, чомусь мені по тим картам іде. Ну, воно все неприємне, та? Але тут якесь воно таке якесь, ну, якось підло, І може бути якесь пошкодження, якось так не, ну, пошкодження якесь іде мені таке якесь як неприємне чогось, кудись влучання. Ну, будемо надіятися, що без жертв, тому що оскільки карт не виложила, ви бачите, жертви відсутні. Будемо надіятися, що обійдеться, що всі будуть живі, здорові, все буде гаразд. Будьте обережні, загроза є. В основному буде все відбиватися, але ну, є ймовірність якогось або невдалого відбиття, знаєте, або якогось прильоту все-таки, що щось може та й упуститися. Що ж, начебто я подивилася всі міста, які планувала, всі області. Залишилося ще зробити по Харківській області, по тим населеним пунктам, по яким мене найчастіше запитують люди. Тому зараз бажаю всім мирної ночі, лише позитивних новин. Тримайтеся, чекаємо нашої остаточної перемоги. Тішимося кожній перемозі, яку отримують наші Збройні Сили України кожного дня. Дякуємо Богові за кожен прожитий день. Все було, є і буде Україна. І це лише питання часу, щоб вже нарешті це було зафіксовано і ворога було подолано.